У лікарні «Охматдит» оновили технічне оснащення клініки нейроортопедії, травматології та реабілітації дітей. Завдяки благодійному фонду «Охматдит. Здорове дитинство» медзаклад отримав артроскопічну помпу, тобто сучасне обладнання, яке дозволяє проводити малотравматичні операції на суглобах. Це значно покращить якість втручань і пришвидшить одужання маленьких пацієнтів.
Артроскопія – це є одним із таких методик сучасних, вони є малоінвазивні і вони дозволяють проводити дуже багато, великий спектр операцій саме на суглобах. І от наша клініка, ми поступово вже, от, отримуючи таке обладнання, зможемо виконувати такі високотехнологічні, малотравматичні, але такі необхідні для діточок операції.
Окрім цього, нове обладнання дозволяє уникати чимало ускладнень під час операцій.
Ця помпа, перше, вона подає в суглоб необхідну кількість рідини. За рахунок цієї кількості рідини суглоб збільшується в об'ємі, і ми маємо більшу можливість візуалізації, тобто ми маємо більшу можливість побачити суглоб, всі його структури, чи це колінний суглоб, чи це плечовий, чи це інші суглоби.
Обладнання закупили за спеціальною пропозицією від виробника на суму понад вісімсот тисяч гривень, що дозволило зекономити більше двохсот тисяч.
Наш фонд щодня працює над тим, щоб допомагати дітям бути здоровими. Це для нас дуже важливо. Для нашого ворога найстрашнішими є зараз наші діти, які будуть далі відстоювати нашу незалежність. І тому ми всіляко кожного дня працюємо для того, щоб допомагати. Я думаю, що це наша не остання допомога, тому що ми вже ведемо далі переговори про те, щоб і надалі привозити обладнання, закуповувати те, що необхідно для якісного лікування дітей.
Співпраця з фондом на даний момент полягає в тому, що пан Роман Лубай, який входить зараз до управління фонду «Охматдит. Здорове дитинство», є членом нашої опікунської ради. І він, як ніхто, вже багато років розуміє потреби лікарні «Охматдит».
Оновлення технічної бази – це важлива інвестиція в здоров'я дітей. В Охматдиті готуються до нових оперативних втручань, а артроскопічна помпа стане надійним помічником лікарів у боротьбі за повноцінне дитинство кожного пацієнта.